Мої близькі мене не підтримують в моїй справі. То чи є сенс їм щось пояснювати? Немає. Бо якщо вони не готові сприймати таку інформацію, то немає сенсу їм щось пояснювати, щось доказувати. Бо коли ми доказуємо щось, людина чинить супротив. А коли людина чинить супротив, вона доказує своє. А коли вона доказує своє, чинить такий супротив, то людина нічого не сприймає, нічого нового вона не сприймає. Вона намагається просто доказати те, що думає вона. І от чи є сенс мені пояснювати, що я там щось починаю робити, щось в моїх змінах? Я не бачу сенсу. Абсолютно не бачу ніякого сенсу. А якщо я не пояснюю і не доказую, тоді що немає сенсу це пояснювати чи доказувати, то немає сенсу про щось їм розказувати, щось казати. Значить, я маю робити те, що я і збиралась робити, те, що я прийняла рішення робити, і буду робити. Логічно? Логічно. То яка різниця, що вони про це думають? Ну, скажіть мені. Щоб тоді вже вони не почали мені доказувати свою правоту, а я в цей час доказувати їм свою правоту і чинити супротив, і не сприймати абсолютно нічого. То виходить, я, як справжня жінка, маю робити те, що я збиралась робити, те, що я хочу робити, а всі інші нехай підлаштовуються під мій новий режим. Да, можливо, це комусь не сподобається, бо мені тоді можуть сказати, ми ж про це не домовлялися. Але ж я ніколи ні з ким не совітувалась, нікому не обіцяла і не розставляла крапки над «і». Чому я не люблю розставляти крапки над «і»? Тому що потім приходиться відповідати за них і робити це. А я не розставляю крапки над «і», я просто роблю те, що я вважаю за потрібним. І якщо ви хочете зробити якісь зміни в своєму житті і думаєте, як про це подумають мої близькі, що скажуть мої рідні, то неважливо, робіть те, що ви вважаєте за потрібним. Я була така глупа, що підлаштовувалась під їхні потреби багато років, а тепер достатньо. Більше я цього робити не хочу. Прийшов час підлаштовуватись під мої хочу.